У приміщенні колишньої Решетилівської райради облаштували центр надання адмінпослуг. У кабінеті понад півдесятка працівників. У кожного своє робоче місце. Двічі на рік із дружиною приходить в установу Віктор Олексійович.
Раз на півроку нам треба е, сюди приходити і по новій писати заявлення, допомога переміщеним особам. Прийшов, отметился, ушел. Девочки хорошие, все здесь хорошо.
Місцевим надають майже дві сотні послуг. Більшість щодо соціальних пільг та допомоги, каже керівниця ЦНАПу.
Реєстрація місця проживання, зняття, всі довідки, все вони можуть це зробити в ЦНАПі. В громаді зараз у нас більше двадцяти шести тисяч мешканців. Наш ЦНАП в день відвідують від п'ятдесяти до сімдесяти.
Дуже багато послуг надає ЦНАП, тому людей це зараз після обіду менше, тому стараюсь після обіду прийти. А до обіду тут, ну, досить-досить багато людей, тому да, було б дуже добре, якби приміщення було більш просторе і більш пристосоване.
Нову будівлю для центру надання адмінпослуг планують звести поруч. Для цього зріжуть кущі та демонтують гаражі.
Ми спочатку розглядали ті приміщення, які у нас є, так? На жаль, існуючі будівлі потребують якихось значних капітальних ремонтів, реконструкцій, що за собою все ж таки тягне великі кошти. Сучасним перебудоване ніколи не буде. Тому і вирішили збудувати новий ЦНАП.
Ми бачимо велику зону, де будуть розміщатися працівники, які безпосередньо будуть надавати адмінпослуги. Потім буде е, е, кабінет для опрацювання матеріалів документів, один туалет для маломобільних груп населення і також е, звичайний туалет, ігрова кімната і е, кімната для, грубо говоря, техпрацівниці.
Будувати одноповерховий ЦНАП у Решетилівці будуть за гроші з держбюджету та громади, каже Оксана Дядюнова. А завершити роботи мають до кінця року.
Загальна вартість кошторисних робіт по проекту майже шість мільйонів гривень. чотири з половиною мільйони гривень буде профінансовано з державного бюджету. Ми очікуємо зараз на субвенцію і тим часом вже готуємося до подачі тендеру.
Окрім побудови ЦНАПу в Решетилівці, субвенцію із держбюджету цього року дають на облаштування центрів іще у трьох громадах. Пирятинська та Миргородська отримають по двісті шістдесят чотири тисячі гривень, а Глобинська – п'ятсот сімдесят чотири тисячі, каже заступник голови обласної адміністрації.
Кошти з державного бюджету будуть виділятися вже в третьому кварталі, тобто вже незабаром, так, через місяць. Що стосується використання цих коштів, це все буде проводитися місцевими громадами, тобто громади будуть проводити і тендерні закупівлі, підготовку усіх необхідних документів, як для закупівлі обладнання для облаштування центрів, так само і Решетилівська громада буде самостійно готувати наразі документи.
Загалом же на Полтавщині працює сорок чотири центри надання адмінпослуг. За словами Ігоря Панченка, вони мають діяти у кожній із шести десятків громад. А для Полтавської громади ЦНАП в обласному центрі почали зводити дві тисячі вісімнадцятого. Нині роботи завершили, на них витратили понад сімдесят три мільйони гривень. Це гроші з обласного та державного бюджетів. У приміщенні мають надавати майже пів тисячі послуг, однак поки воно пустує. Нині триває оформлення документації.
Затримки у нас немає, ми йдемо по плану і згідно графіку ми встигаємо його відкрити вже восени цього року. Буде створений не центр надання адміністративних послуг, а саме центр «ДІЯ», який буде забезпечити для жителів міста, громади, да, Полтавської надання усіх адміністративних та соціальних послуг, а також додатково буде створений «ДІЯ бізнес», де жителі усієї області можуть приїжджати та отримати додаткові знання у сфері бізнесу та підтримки бізнесу.
ЦНАПи в Україні почали створювати восени дві тисячі дванадцятого після ухвалення закону про адміністративні послуги. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.